Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні я хотіла б з вами поговорити про мою нещодавно прочитану книгу. Так би мовити, поєднаємо і книжки, і психологію, і подумаємо трішки над тим, якщо ви маєте якесь уявлення, звісно, про психотерапію, подумаємо над тим, якою має бути особистість психотерапевта, подумаємо дуже багато над тим, яким має бути уявлення психотерапевта про, так би мовити, його психотерапію, тобто які мають у нього бути такі гачки, за які він може чіплятися і розуміти, про ефект, ну, ефективна ця психотерапія чи ні. Ось так. Я прочитала книгу, і, можливо, хтось з вас її читав, це «Брехуни на кушетці» Ірвіна Ялома. Дуже класно у нього, мені здається, кожна книжка розповідає саме про такі тонкощі психотерапії, не просто про базу. Тобто базові речі – це дуже добре, але, так би мовити, тут є і трошки роздуми в його книжці про те, чи завжди така авторитарна ось ця позиція психотерапевта може бути доречною, чи завжди авторитарна позиція спілки психотерапевтів може бути доречною саме з точки зору, що деякі більш досвідчені психотерапевти можуть заганяти в рамки менш досвідчених, проте не менш амбіційних і не менш таких кваліфі... кваліфікованих психотерапевтів. Ось так. У цій книжці нам показано було двох антагоністів. У нас є Ернест Леш, який такий, можна так сказати, ще молодий, не зовсім впевнений в собі, хоча доволі такі різкі зміни хоче впровадити в психотерапію, але має якісь сумніви щодо цього. Тобто в нього немає ще такої впевненості, як у більш досвідченого психотерапевта. Він займається цим доволі таки вже довго, але має <laughs> також, мені здається, деякий такий синдром самозванця, адже побоюється якихось своїх таких ще ризикованих, таких ризикованих ось цих спроб. Але в нього з'являється така ідея, пов'язана також з тим, що він мав розмову з одним із таких психотерапевтів, який ну, розумів трішки іншу позицію. Він сказав йому про те, що так, в нього були сексуальні відносини зі своєю пацієнткою, але він вважає, що це, по-перше, як кохання, тобто він після цього з нею почав далі жити на якомусь острові. Також він вважав, що ну, там є такі думки про те, що насправді це не пацієнт не готовий до психотерапії або клієнт, а це психотерапія не готова до пацієнта. Тобто є така <laughs> позиція, що немає ніяких таких усталених думок, усталених постулатів про те, що і як робити з людиною. Є багато тонкощів, є багато різних людей. І психотерапевт має кожен раз, так би мовити, віднаходити свої якісь такі ключики до відкривання особистості. Тобто, і ці ключики можуть бути різними. Звісно ж, ну, тут не йдеться про те, щоб одразу сексуальні відносини або ще щось, але є розуміння того, що, по-перше, психотерапевт сам має бути більш відвертим, а, або він має бути більш автентичним також. Це розуміння своїх, своєї ідентичності, своєї якоїсь власної особистості, своїх власних особливостей особистості. Тобто він має бути більш щирим до, до клієнта і, так би мовити, встановлювати з двох сторін відкривання особистості, а не тільки з одної. Натомість у нас є антагоніст Леша, Ернеста Леша, це Маршал Стрейдер, здається, прізвище. Він е, більш, так би мовити, такий авторитетний, більш маючи якісь такі кар'єрні успіхи, він розуміє, що йому потрібно від цього життя, дуже такий, ну, ненажерливий щодо грошей, мені здається, те, що в нього слабкість – це і гроші. Ну, так і було і показано у книжці, там розгортаються такі події, де йому доводиться зрозуміти, що він був неправий, саме його слабке місце було зачеплено, і далі він вже розуміє, що Ернест в якійсь мірі був, не в якійсь мірі, а доволі таки правий, тому що насправді Маршал, він йде за тим, як йому сказали, тобто у нього є чітко така визначена, так би мовити, книжками і іншими законами лінія, за якою він йде і від якої він зовсім не висувається, не розуміючи іноді, що він просто сам, сам не зовсім <laughs> розуміє себе, і що якби ж то він іноді відкривався і своїм пацієнтам, то, можливо, б трошки аналізував себе. Тому що насправді це також, мені здається, було показано в книжці, що можна зрозуміти самого себе, розмовляючи про свої, ну, звісно, не про всі слабкості, але іноді можна додавати щось, свою думку, наприклад, під час сеансу, про те, що ви думаєте, свої відчуття. І, так би мовити, проходити свою власну, не те що терапію, але свою власну само таку кваліфікацію, тобто зрозуміти трішки про свою особистість більше, про свої недоліки, і не, не, не бути таким <laughs> я головний, я знаю про тебе все, ти там клієнт, пацієнт і все. А розуміти, що, блін, я людина, ти людина, ми зараз з тобою хочемо дізнатися щось, зробити щось корисне для тебе. Звісно, я маю, тому що ти мені платиш, і тому що я маю на меті саме допомогти людині, це зрозуміло. Але я сам теж людина, тобто помилки психотерапевта – це нормально, тому що ми не роботи, і у психотерапії, так і в психології немає таких людей спеціально виведених, якихось таких ідеалів, взірців, які ні, ні, ну, ну, ніколи не помиляються, які помічають все в своєму е, пацієнті, а так ще й тут показано в цій книжці, що вони ще й брешуть, ті пацієнти. Це дуже, дуже смішно, тому що насправді психотерапевт ніколи не очікує, що йому будуть брехати.
Або не договорювати. Він думає, що до нього приходять, ну, йому платять гроші за те, щоб він вислухав людину. Він вважає, що все, що йому говорять, це, ну, стовідсотково право, правда, стовідсотково щиро. А не так то гадалося. Тобто тут ще й дуже такі цікаві речі відкриваються, що може приходити людина зовсім не та, за яку ви думали, що вона, якою вона є, і ви можете не помітити, як вас просто обманули, або навіть, навіть ви стали жертвою шахрая. Тобто можна, <laughs> так, так би мовити, ще й отримати таку шкідливу, <laughs> шкідливий такий урон <laughs> на свої статки. І ось, читаючи цю книгу, я згадала про те, що у нас було таке, я ж навчаюсь на психолога, зараз я на четвертому курсі. В минулому курсі у нас було таке завдання написати есе про особистість психотерапевта, і я згадала, що мої думки, насправді, я дуже імпоную Ір-, Ірвіну Ялому, він мені дуже подобається як людина, мені здається, що він справді гарний психотерапевт. Якщо він вважає так, як він пише, то, скоріш за все, він дуже цікава людина, він ще, йому вже не знаю скільки років, можливо, дев'яносто, можливо, ну, я, він вже дуже досить таки старий, але він ще живий, і мені здається, що він і досі, <laughs> мабуть, доволі таки цікавий як людина. І ось я хочу з вами поділитися своїм есе, так би мовити, своїми думками, які я писала, не знаючи про цю книгу, і порівняти з тим, що нам сказав більш досвідчений психотерапевт, а він досвідчений, тому що в нього доволі таки довгий <laughs> період практикування, і з моїми думками ми подумаємо про те, наскільки це, ну, наскільки ваша думка, наприклад, співпадає з цими думками, або наскільки ви думаєте про те, що от ви на місці клієнта, наприклад, якщо ви не знаєте нічого про психотерапію, ви на місці клієнта, як би ви, яку б ви людину обрали, більш авторитарну чи більш таку відкриту, щиру і так далі. І почнемо ми з того, що так, тут у мене є вступ, те, що прийшовши на перший сеанс, клієнт знайомиться з психотерапевтом, налаштовує контакт та в подальшому розвитку цих відносин відкриває свою особистість, свою суб'єктивну реальність та подекуди інтимні таємні подробиці свого життя іншій людині. Як ми дізналися з книги <laughs> Ірвіна Ялома, не завжди то є правда і то є правда інтимні речі, то що іноді люди можуть приходити і вас обманювати на ваших же ж сеансах. Так, звісно ж, такий процес може відбутися тільки за умови встановлення довіри до терапевта, поваги до його професіоналізму та особистих якостей. Так що ж все ж таки визначає даний феномен, наявність яких навичок та якостей потрібна психотерапевту для встановлення психотерапевтичного альянсу? Психотерапевтичний альянс – це, так би мовити, та, ті стосунки, ті, та довіра, яка встановлюється під час, ну це простими словами, яка встановлюється під час ваших сеансів. Тобто це саме те, що допомагає психотерапевтичний альянс, це і є той простір, в якому ви працюєте і в якому людина відкривається, відкривається, відкривається і вже далі може, так би мовити, позбутися від своїх проблем. Чи має людина народитися психотерапевтом? Чи все це тільки набуті вміння, що приходять з досвідом та піддаються корекції? Усі ці питання потребують розгляду та довгої дискусії, тож у цьому невеликому есе я пропоную власний погляд на те, якою має бути особистість психотерапевта. Я е, одразу скажу, <laughs> щоб не читати ось це все довге, тут, до речі, такі теж цікаві теж є думки, але тим не менше, щоб довго не затягувати, я одразу скажу, що я вважаю, моя особиста думка, що все-таки психотерапевтом народжується, і вже потім, коли розуміють, тобто це якась певна така особливість особистості, це певні навички, певні особливо емпатичні, тобто це якась вроджена така емпатія, вроджений інтерес до людини, і вже потім, якщо людина все-таки обирає цей шлях, адже вона має такі вроджені особливості, обирає шлях стати психотерапевтом, то під час навчання в неї вже обростають професійні навички, тобто на вроджені навички вона обростає професійними, і тоді вже вона стає спеціалістом. Ось на мою думку, що без вродженого якогось такого, я навіть не знаю, як це сказати, тобто якогось інтересу, як мінімум, до людини, неможливо стати психотерапевтом, а особливо, якщо ви саме, ну, не можете зрозуміти те, що <laughs> не завжди книги і авторитети, ось мені здається, що Ірвін саме про це, що книги і авторитети не завжди це є правильний шлях. Тобто так, то є опора, то є ваша, знову ж таки, база, але якщо ви не маєте власної особистості, власної позиції, навряд чи ви станете професіоналом, тому що ми зрозуміємо так, що головне не шкодити людині, але якщо ви професіонал, то ви зможете провести, так би мовити, якісь такі експерименти, знову ж таки, з цією щирістю або ще з чимось, і ви зрозумієте, ну, що ви не шкодите людині. А, а якщо ви зрозумієте, що шкодите, то ви можете це зупинити, ну, так і сказати, що я зрозумів, що мій експеримент невдалий, тому вибачте, там, наприклад, справді отримати якусь, якийсь штраф за це або ще щось. Тобто, ну, ми завжди можемо спробувати і можемо відповісти за свої вчинки. Тобто відповідальність ніхто з нас не знімає. Але це не значить, що людина, яка стала психотерапевтом, має тільки боятися ось цього покарання і тільки так сидіти і чекати, щоб її ніхто не, за це не покарав, і ось робити тільки там якісь певні речі. Тобто ні, це дуже круто, те, що це також творча професія. Ми також маємо якусь власну думку, маємо власні, маємо власний вияв як людини. Тобто під час того ж сеансу виявляється особистість не тільки однієї людини, не тільки того, хто платить гроші, а й того, хто сидить і слухає, і також має якусь думку певну про те, що він слухає. Так що, ну, ми ж теж люди. Наступною так, значить, тут ми говоримо про те, які навички я брала у Секстона і Вінстона, також ось тут є модель емпірична, яка на яку я спиралася, коли говорила про те, що має мати психотерапевт, відкритість. Там є далі довіра, викликання довіри, це дуже все добре, але я прогортала, і вже в моделі Кочунаса, ось тут, мені здається, я там писала, так, далі Кочунас виділяє силу особистості та ідентичність як необхідні риси для ефективної праці спеціаліста з психотерапії. Ось цей пункт особисто для мене є одним з головних, адже я вважаю, що психотерапевтом народжуються, а вже потім розвивають собі певні навички та стають гарним фахівцем. Ось тут я саме головна така моя думка. Наприклад, людина, що не має задатків до розуміння людей, не має власної думки, своєї позиції та сильної стійкої опори негативному і аб'юзивному зовнішньому впливу, на мою думку, не зможе бути терапевтом на тому рівні, якого вимагає дана спеціальність. Адже працювати з людьми – це завжди бути готовим до викликів долі, до посягання на гідність та права людини, до стереотипів та стигматизацій та інших чинників, що заважають багатьом особистостям віднайти власну ідентичність. І ось про стереотипи та стигматизацію – це і є, власне, та проблема, якої, яку мав Маршал Стрейзер у книжці Ірвіна Ялома, тому що насправді він йшов за стереотипом, за тим, що йому сказано, за тим, що в нього є як шаблон. І без цього шаблону він просто жити, мені здається, не міг. І ось коли він, він відчув свою власну слабкість як людини, те, що він не якийсь там монстр психотерапії, не робот, то тоді так, він зрозумів, що Ернест був правий, і що його учень, його, його, на його супервізіях вони займалися. Тобто супервізія – це коли один психотерапевт слухає іншого про його якісь там нюанси на сеансах і робить якісь такі помітки, може щось обсудити саме з точки зору, щоб, ну, знову ж таки, схилити людину до правильного вчинку, тому що іноді психотерапевт також може щось забути про те, що основні, основні якісь свої етичні принципи і там і інше. І тому йому потрібен супервізор, щоб час від часу нагадувати якісь, або зі сторони розуміти якісь проблеми, які відбуваються на сеансах. І ось Маршал, який був саме супервізором, тобто якимось таким головним над Ернестом, зрозумів, що ні, Ернест <laughs> був більш правий, аніж він сам. Те, що він йому якісь проблеми не зовсім такі, які він... <laughs> Не зовсім ті проблеми розгорталися, а хоча насправді самого Маршала теж є доволі такі великі проблеми. Так, і ось тут е, також, здається, є про те, що е, є якісь особливості. А, ось тут наступним пунктом постає розвиток самосвідомості, ось так. Тут саме про це, що я кажу, тобто про розуміння своєї слабкості, своїх недоліків. Тобто самосвідомість – це розуміння себе як особистості, не ідеалізація, не якесь приниження себе, а свідоме уявлення про те, який ти є. Який, на мою думку, полягає в тому, що психотерапевт міг розпізнати свої емоції, вміти ними керувати та розуміти певні особливості власної особистості, які можуть заважати становленню гарного альянсу. Наприклад, я можу виділити в собі надто високу збудливість та вразливість і в деякій мірі імпульсивність. Ці особистісні характеристики можуть стати на заваді, коли клієнт викликатиме мене якусь бурю емоцій, тому на даний момент я намагаюся виокремлювати ці стани та працювати над розвитком саморегуляції.
Так, <laughs> дуже-дуже правильно я написала, тому що насправді в мене справді є такий, не то, що це недолік, мені здається, але, ну, в певній, в певних ситуаціях це буде недоліком, тому що імпульсивно, іноді не зовсім, якби так, не зовсім виважено, я можу іноді емоційно, у мене особливо міміка, <laughs> міміка і рухи у мене іноді дуже емоційні, і вони можуть видавати мою... Тобто це проблема, якщо це сеанс, то я не зможу досить таки <laughs> приховано і безоціночно ставитися до людини. Якщо в мене є якийсь емоційний відклик, то тут треба над цим працювати, над регуляцією цього емоційного відклику. Але я усвідомлю свою цю, свій цей недолік, так би мовити, свою цю особливість і буду над нею працювати. В свою чергу Маршал Стрейдер, який був описаний в цій книжці, не зовсім розумів про свій цей, не те, що це недолік, але це, ну, перебільшення авторитарності, тобто це якесь таке поклоніння, вірування в якусь вищу силу психотерапії, яке насправді, ну, недоречне, тому що немає такого стовідсоткового, не знаю, такої стовідсоткової віри в, в те, що це допоможе, тому що це залежить саме від людини, від психотерапевта і, так би мовити, від випадку. Не завжди психотерапія може бути такою ефективною, навіть якщо йти за правилами. Тобто правила правилами, але в житті все складніше, як ми вже говорили про синдром самозванця. І ось <laughs> мені здається, що тут класно, просто Ірвін Ялом, він не те, що там, е, так, так би мовити, осудив цього Маршала, ні. Він просто показав, що ось так і проходить етап розуміння себе як особистості. Тобто іноді двадцять років практики не дають нічого, а ось один такий випадок, такий просто, ну, такий прям, прям вибух такого якогось розуміння через те, що сталася така травма у людини, тому що, ну, там був такий випадок, я не буду, <laughs> не буду вам спойлерити, але якщо це станеться щось таке, що вплине на розуміння людини, що переоцінки своїх життєвих цінностей, то іноді такий вибух спрацьовує, і тоді вже розуміння того, якою має бути психотерапія і більше якесь підвищення своєї кваліфікації, відбувається стрімко. Тобто не так, що там прийшов і все зрозумів перший же рік. Ні, іноді двадцять років практики, і все одно людина ще не зовсім розуміє, в чому саме полягає психотерапевтичні ці процеси. Ось так. Я думаю, що було вам було цікаво. Якщо у вас є якісь ще думки щодо того, яким має бути психотерапевт, або до якого б ви пішли психотерапевту, тобто чи згодні ви зі мною, що це якісь вроджені якості з професійними навичками, і чи потрібно, щоб людина була від-, більш відкрита і щира, на вашу думку, чи ні, чи це доречно, ну, якщо ось, наприклад, на сеансі вам психотерапевт буде говорити про власні думки щодо того, що ви говорите, Не з точки зору, щоб він вам щось радив, ні. А з точки зору просто, ну, власне, щира відповідь, те, що, ну, я, я відчуваю на ваші там слова таку-то емоцію, або я відчуваю, що в вашому випадку я б так не вчинив, ну, але це ваше життя, наприклад. Тобто щось таке, чи було б вам це доречно, чи не пішли б від такого психолога і сказала, або від психотерапевта, і сказала йому до побачення, тому що нащо я прийшла розповідати про своє життя, що ти тут сидиш, мені е, розказуєш. Мені потрібно, щоб ти мене просто оцінив там і сказав якісь такі власні е, спостереження і все, без думки, а саме якісь об'єктивні спостереження, без суб'єктивної думки. Ось так. Як ви вважаєте? <laughs> Буду вдячна вам за відгук. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Також у мене є монобанка для збору коштів на розвиток мого каналу. Якщо хочете, можете донатити. Дякую всім за увагу. Дуже рада те, що приєднується багато таких людей, які справді зацікавлені тематикою мого каналу і підтримують мій канал. Дуже вам за це вдячна. Все, до побачення!